Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
А тепер, власне, до ситуації на фронтах. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Вже котрий місяць, майже півроку, найгарячіше у нас на Донбасі, але от зараз дуже важливо розуміти, повільний, але дуже потужний, по суті, так його характеризують, наступ на Вугледар, активізація окупантів по два боки від Бахмута. Як ми маємо розуміти ситуацію там?
Ну, під Бахмутом там ситуація, на жаль, не змінюється. З плином часу ми про Бахмут з вами спілкуємося вже навіть, здається мені, останні кілька місяців. Починаючи з осені, ми дуже активно згадуємо про ситуацію під Бахмутом. Там вона полягає в тому, що противник хоче обійти місто з двох боків, з півночі і з півдня. На жаль, певною мірою він досягає успіхів, там доволі серйозна ситуація, доволі жорстка ситуація зараз складається якраз на північному, на південному напрямках. Ну, щодо Соледара, всі знають, вже дуже багато про це вже казали, про Соледар, про бої в цьому містечку. Тому під Бахмутом там ситуація складна, і поки що там противник має, в принципі, такий наступальний потенціал, який складається вже не лише з вагнерівців, він вже складається із елітних частин. Там кажуть про те, що з'являються вже десантно-штурмові часті Російської Федерації, які були збережені якраз, на жаль, під час відходу з Херсона, з правобережжя Херсонської області. Щодо Вугледару, там атаки продовжуються. Фактично зараз місто Вугледар, воно знесено з лиця землі, як і фактично переважна більшість міст, якщо і не всі міста, які Російська Федерація намагається атакувати. Але поки що під Вугледаром тривають бої, ну, але ці потуги російської армії там були загалом відбиті.
Том Купер, австрійський військовий експерт, пише, що от уже є там кілька тижнів в інформаційному полі інформація, що Росія ось-ось почне широкомасштабний наступ. Так от він припускає, що ота активізація і по обидва боки від Бахмута, і на Вугледарському напрямку, і трохи північніше на Луганщині, оце воно вже і є. І він каже, що, ну, пише точніше, що більшої інтенсивності навряд чи зможуть досягнути росіяни, але це і є їхній оперативний задум. Так, втрачати сили, так, сунути великими масами людей, але ну от більшої інтенсивності вони навряд чи досягнуть. Тобто ми маємо розуміти, як ви погоджуєтесь з таким формулюванням?
Ну, я б насправді зараз не став прогнозувати настільки далеко, що от зараз стверджую, що найбільшої інтенсивності ми вже не побачимо. Цілком можливо, що й побачимо, оскільки ми ж чуємо про те, що вони мають намір продовжити мобілізацію і знову-таки брати до лав російської армії ще більше людей. Тобто там різні цифри називаються, від 200 тисяч навіть до мільйону. Тому я б зараз постерігся від таких утверджень про те, що ми взагалі не побачимо жодної активізації, це максимум, який вони зараз демонструють. Але можна погодитися з тим, що це вже наступ. Ну, хоча він, в принципі, і не припинявся, оскільки про Бахмут ми з вами казали про всі, і в січні ми, я знову ж таки хочу повторити, ми і в січні казали про Бахмут.
Та ми вже 5 місяців про нього говоримо.
Да, там наступ продовжується, він там не припинявся. І можна казати про активізацію наступальних дій на широкій ділянці фронту, куди можна включити Луганську область, Лиманський напрямок, знову ж таки Бахмут, знову ж таки Вугледар, про це ми зараз згадуємо. Там не треба забувати про те, що вони намагаються наступати ще Мар'їнка, це безпосередньо поблизу Донецька, Донецька дуга так звана. Тому вони будуть і тому вони, в принципі, вже почали ці наступальні дії. Знову ж таки, Запорізький напрямок, пам'ятаємо їхні потуги, їхнє намацування оборони, промацування нашої оборони Запорізького напрямку буквально десь пару тижнів тому. Я думаю, що вони будуть і далі намагатися наступати на Запорізькому напрямку для того, щоб відволікти наші сили від цих основних ділянок, які я тільки що назвав. Будуть цілком можливо провокації на Сумському напрямку, от на Харківському напрямку теж можливо провокації, імітації наступу, да, для того, щоб розтягнути наші сили. Тому вони зараз, можна погодитися з тим, що вони, в принципі, наступ цей почали, хоча вони його і не припиняли, знову ж таки, хочу підкреслити.
Ще одна теза у Тома Купера. Він пише наступне. Великий наступ вимагатиме від Герасимова зосередження великих запасів боєприпасів. Тому що, ну, скільки би живої сили не нагнали, якщо не вистачатиме цього, то воно не буде працювати. Але щодня, він пише з того, що зміг проаналізувати, українські панцергаубіци, хаймарси, М270 і таке інше, вони, ну, щодня, точніше, частіше щоночі знищують хоча б по одному складу. І оце головний ризик плюс зав'язаність на залізницю. Проблему логістики, стверджує Том Купер, росіяни інакше вирішити не можуть і не зможуть. І от на цьому базується теж частина його припущення, що ну от складніше, та у них просто по ресурсах навряд чи може вийти.
Ну, тут така, знаєте, комплексна проблема. По-перше, правильно каже Том Купер про те, що в них все зав'язано на залізницю. Їхня логістика, вона зав'язана загалом на залізницю, оскільки залізниця, вона дозволяє перекидати дуже велику кількість матеріальних засобів, включно до снарядів, палива і таке інше, і техніки, і людей. І І таке інше. Тобто навіть були підрахунки, що от в них дія йде в радіусі 90-100 кілометрів від залізничних доріг, від залізниць. Тому вони на цьому зав'язані. І друге питання – це мобілізовані самі по собі. В принципі, це ж якість людей. Одна справа, коли ми кажемо про кадрову армію, яка навчалася, яка злагоджувалася буквально протягом кількох років. Це одна справа. Але кадрову армію вони сточили в боях минулого року і під Києвом, і знову ж таки під Сєвєродонецьком, під іншими містами українськими, які вони спробували атакувати. Тепер у них мобілізовані. Ну, з мобілізованими взагалі важче, тому що скільки вони пройшли навчання? Місяць максимум, так, після того їх перекидають далі на фронт. Далі в них є проблема із командуванням, оскільки є нестача офіцерів первинної ланки, тобто лейтенанти, старші лейтенанти, капітани, таке інше. То це комплекс проблем, він, в принципі, може завадити їм ефективно наступати. Та і я насправді дуже сумніваюся, що в них є якась інша тактика, інший набор методів щодо наступу, окрім того, що вони вже роблять. Я маю на увазі спроби, намагання пробити нашу оборону завдяки живій силі.
Ну так, ще цікаво про Вугледар, який ми сьогодні вже згадували, і де активізувалися вже кілька днів окупанти. Том Купер його описує як там місто приблизно кілометр на кілометр на рівній, як стіл площині, ну і поруч шахта, завдяки якій, чи ну кілька шахт, завдяки яким це місто, власне, і виникло. І зараз він описує ситуацію для українських захисників, що окей, без там масштабного залучення авіації, наприклад, або далекобійної артилерії, по суті, пішохідні, да, піхотні штурми – це просто коли окупанти лізуть на укріплені позиції українських захисників, а ті їх високоточно кришать своїми кулеметами і артилерією. От, власне, сама топографічна ситуація Вугледара, що ми маємо розуміти про такий аналіз ситуації?
Ну там, якщо ми з вами бачили взагалі відео і фото цього міста Вугледар, там є такі висотні будівлі, да, дев'ятиповерхові, оці от багатоповерхівки, да, вугледарівські. Плюс казали про те, що він взагалі розташований якраз відносно цієї рівної, як стол рівнини, він розташований трошки вище, да, ніж рівень цієї рівнини.
Угу.
Да. І це дає можливість нам створювати більш вигідні позиції для того, щоб вести оборону.
Ми так само з вами пам'ятали про те, що коли восени минулого року вони намагалися атакувати в Павлівці, я маю на увазі росіян, Павлівка взагалі там, виходить, в такій низині, і їх там розстрілювали як в тирі наші, да, там знищили фактично значну частину тої 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка і зараз намагається атакувати. І, в принципі, зараз вони наразилися на ту саму ситуацію, коли вони атакували Вугледар, атакували ці <clears throat> багатоповерхівки, які без того знаходяться вище рівня моря, я кажу, да, і наразилися на зустрічний вогонь. Тому тут питання таке, штурмувати цей Вугледар, ну, було б насправді якраз без авіації, яку вони майже не використовують далі лінії фронту, тому що працює наше ППО. І без високоточної зброї, яка б могла б фактично вибірково знищувати точки вузли оборони, їм було б дуже важко, фактично навіть неможливо. Тому вони зараз теж намагаються його обійти, фактично. І от навколо намагання його обійти зараз і точаться основні бої біля цього міста.
Тепер ще один аспект, який повідомляє у своєму ж зведенні Генеральний штаб Збройних сил України, що на окупованій частині Донеччини росіяни завербували уже засуджених жінок з виправної колонії. От, власне, таке, <laughs> як ми маємо уявляти наступну ітерацію, наступний склад їхньої оцієї частини бомж-армії?
Ну, насправді мені дуже важко це прокоментувати, оскільки я так само побачив це повідомлення Генерального штабу. Я можу лише поєднати це, знаєте, з батальйонами смерті. От пам'ятаєте, коли останні, скажімо так, останні епізоди участі царської Росії під час, да вже не царської, вже після Февральської революції, так званої, вже Керенський був, він так само створював батальйони смерті серед жінок і намагався їх кидати на фронт. Ну, от, я думаю, що тут таку ітерацію можна провести, таку паралель історичну.
Ну, тобто така <laughs> косплей Першої світової, навіть не Другої світової.
Так, да.
Окей, тепер ще одна важлива деталь про постачання зброї. Раніше ми регулярно обговорювали те, які зразки обладнання військового, які снаряди, які ракети постачають Україні. Але от вийшла стаття у Wall Street Journal, і там журналісти з'ясували, що китайські оборонні компанії можуть постачати Росії навігаційне обладнання, технології для глушилок, якісь там технології радіоелектронної боротьби чи розвідки і таке інше. Плюс нашій аудиторії скажу, що зараз на сайті nv.ua є потужний матеріал з аналізом про те, звідки і яку зброю Росія потенційно може отримувати чи вже отримує, тому що про іранські шахеди ми точно знаємо, їх у нас збивали десятками, а насправді сотнями. Так от про постачання до Росії китайських технологій, наскільки це їм зможе допомогти?
Ну, питання в обсягах, насправді, да? Я так само читав цю статтю, виникає питання в обсягах. Наскільки оці от постачання, якщо вони справді є, ну, припустимо, вони навіть є, да? Наскільки ці постачання завдяки своєму обсягу можуть задовольнити потреби російської армії. Там я зараз боюся наплутати, там щось, по-моєму, була цифра на рівні 800 мільйонів 8 мільйонів доларів, там певні були позиції, які вони отримали, могли отримувати від Китаю. Хоча я можу помилятися.
Ну, але 8 мільйонів доларів – це вартість одного західного танка, я так приблизно зараз порівнюю.
Ну так, да, ну так, да, фактично це один західний танк. Але це була якась, це був певний пункт, який там стосувався певної номенклатури. Тому, знову ж таки, це питання в обсягах. Оскільки зараз потреби російської армії, вони доволі великі. Якщо ми зараз будемо казати про цифри в 200 тисяч, 500 тисяч або мільйон мобілізованих, вони хочуть набрати в найближчі місяці, то можете собі уявити, яка потреба от в цих технологіях для цієї великої кількості людей, якщо, звісно, вони хочуть їх чимось обладнати.
Добре, ну і тепер, власне, про постачання до України. Уже остаточно підтвердив прес-секретар Пентагону, що Україна отримає GLSDB, оці бомби, які запускаються, чи баражуючі боєприпаси, так їх правильно називають, які запускаються з тих самих установок і «Хаймарс», і М270, і там дуже цікаві у них технічні характеристики, що ця бомба може, крилата ракета, по суті, може облітати якісь історії, кудись специфічно залітати чи обходити об'єкти з іншого боку. Що це дозволить? Пряма дальність 150 кілометрів. Якщо стріляти в інший бік, то до 43 кілометрів. Що нам це дасть?
Ну, якраз це все ж таки бомба, не крилата ракета. Давайте ми будемо так називати.
Добре, все, я поправляюся, я не експерт, точно.
Це все ж таки бомба. Це перероблена бомба, фактично, яка може запускатися якраз з цих наземних установок «Хаймерса» і МРЛС. Що вона нам може дати? Ну, передусім, якщо ми будемо казати про пряму дальність 150 кілометрів, вона нам дає фактично обстріл, радіус обстрілу всіх окупованих територій, включно до північних частин Криму. Якщо ми вийдемо на узбережжя Азовського моря, ну, зокрема в Бердянську, то теоретично ми можемо діставати навіть до так званого Кримського мосту. Там трошки більше відстань від Бердянська до Керчі по прямій, ніж 150 кілометрів, але я думаю, можна там знайти можливість, яким чином уразити Кримський міст. І це так званий вже long range weapon, яке, в принципі, дуже, дуже серйозно розширює наші можливості щодо знищення не тільки мостів, не тільки там транспортних розв'язок, не тільки там казарм чи командних пунктів, те, що ми робили до цього часу. Вони фактично дозволяють знищувати і от згідно з характеристиками і прикриті цілі, тобто бункери.
Тобто те, що вони зможуть зарити в землю. Ну, на невелику, ясна річ, глибину, але в принципі так. Тобто це дуже серйозна, дуже серйозна зброя, і будемо сподіватися на те, що вона поступить до нас в короткий проміжок часу.
Ну і там ще одна деталь, що вона, виявляється, може самонаводитись на рухомі цілі, їх супроводжувати і, ну, там, змінювати свою траєкторію для того, щоб саме цю конкретну ціль можна було вразити. Це теж такий цікавий аспект, який я прочитав.
Я хочу підкреслити, вибачте, я вас перебив, що це саме бомба. І це треба враховувати, тому що ви пам'ятаєте, скільки ми випустили ракет «Хаймерсів» по так званому, ну, по тому самому Антонівському мосту. Пам'ятаєте, скільки було завдано ударів? І фактично він тримався до останніх днів, да, до листопада, до звільнення Херсона. А це бомба, вона якраз і призначена для знищення таких от мостів, таких от об'єктів.
Окей, ну і на фінал в новинах почули про інтеграцію вже офіційну системи ситуаційної обізнаності управління, яка називається «Дельта». Це щось, ну, для мене це якийсь космос-космос, хоча українська розробка, як уже сказано, розроблено згідно стандартів НАТО. І от отакий, ну, я так розумію, що це рішення для стратегічного рівня.
Ну, не будемо розкривати, я кажу, всіх деталей, да, для того, щоб зайвого разу. Але загалом треба звернути увагу на ці слова. Ситуаційна обізнаність. Тобто воно дозволяє нам розуміти краще, де знаходиться противник, де розташовані основні цілі, які ми повинні уразити, і в короткий час, в короткий термін передавати ці дані на засоби уражень для того, щоб ми могли швидко приймати рішення і знищувати їх. Це, якщо в двох словах пояснити, навіщо нам це потрібно. Ситуаційна обізнаність, взагалі розвідувальний рівень у нас, на щастя, вище, ніж у російської армії. Це нам дуже серйозно допомагає вести проти них бойові дії. І зараз цей рівень ще й покращується.
Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключаєтесь до ефірів і допомагаєте нам, цивільним, розібратися в тому, що відбувається на українських фронтах, що відбувається на українській війні. Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Ну і, власне, я почав сьогоднішній ефір з карикатури у німецькому виданні «Шпігель». Зараз закінчу заявою Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Воно там теж трошки для нас сприймається як таке трохи гальмування процесів, які нам потрібні, але менше з тим. Олаф Шольц заявив, що існує консенсус з президентом Зеленським про те, що зброя, яка надається Заходом, не буде використана для атак російської території. Мається на увазі їхня конституційна російська територія, визнана світом. Ну що ж, значить, для інших об'єктів треба буде знаходити щось інше і щось своє.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.